На Прикарпатті має бути прозоре та раціональне використання екологічних коштів. Мова про вісімдесят мільйонів гривень. Про це заявила заступник голови обласної ради Ольга Галабала під час засідань профільних комісій. Зокрема, вона запропонувала надати звіт про витрачання екологічних коштів за останні чотири роки, фінансувати тільки ті об'єкти, які мають проектно-кошторисну документацію, та втілювати екопроекти вартістю понад п'ятдесят тисяч гривень через систему електронних закупівель «Прозоро», а також виключити з переліку природоохоронних заходів нераціональні, на її думку, витрати, як от заходи із озеленення прикарпатських сіл.
Витрачені десятки мільйонів гривень, за які розпочато будівництво безлічі екологічних об'єктів, не завершених досі. Така політика розподілу та витрачання екокоштів у минулому, переконана Ольга Галабала. Відтак запропонувала першочергово відзвітувати про витрачені екологічні кошти протягом дві тисячі одинадцятого — п'ятнадцятого років. Таку пропозицію члени екологічної комісії підтримали одноголосно.
З одинадцятого по п'ятнадцятий рік було витрачено близько півмільярда коштів, вдумайтесь цю суму, півмільярда коштів екологічних на область. З них об'єктів, які здані в експлуатацію, дуже мало, і документації, що в якому стані, що завершено, що не завершено, у нас немає. От, це є величезна проблема. Якісь об'єкти починалися, потім інтерес до них пропадав, з тої чи іншої причини ці об'єкти не завершувалися, і просто десятки мільйонів гривень закопані за попередні роки просто в землю.
Цього року на реалізацію екологічних об'єктів передбачено вісімдесят мільйонів гривень. Більша частина цих коштів піде на будівництво очисних споруд та берегоукріплення.
Це тридцять шість відсотків на каналізування очисні, це близько двадцяти восьми мільйонів, тридцять шість відсотків на берегоукріплення, це також близько двадцяти восьми мільйонів, сімнадцять мільйонів – це на вирішення питань сміттям, сміттєзвалищем і закупівлю машин сміттєвозів для населених пунктів. І питання, які, ці заходи, які виникають, по яких виникає запитання, це два мільйони п'ятсот п'ятдесят тисяч на заходи з різного роду озеленення, видання атласів, спорудження вольєрів для парнокопитних, будівництво екологічних стежок.
Крім того, Галабала запропонувала фінансувати лише ті об'єкти, які мають проектно-кошторисну документацію, оскільки більшість проєктів запропоновані до реалізації цього року без такої документації. Ця пропозиція не знайшла підтримки в членів екологічної комісії, так само, як і пропозиція, щоб фінансування об'єктів вартістю понад п'ятдесят тисяч гривень здійснювалося через систему прозорих електронних закупівель. На думку прикарпатських депутатів, процедура «Прозоро» може бути дуже довгою, тож її не підтримали.